Ви, українські націоналісти, українські патріоти, ви маєте стати отими героями, які сьогодні будуть захищати оту землю, на якій ми стоїмо. Вони взяли автомат на шию і пішли в ті ліси. Вони готувалися і боролися з москалями, боролися з німцями, боролися з жидвою і з іншою нечистю, яка хотіла забрати в нас нашу українську державу. І треба віддати Україну нарешті українцям!
Плакати вже набридло? Набридло чи ні? Не чую. Набридло бути толерастами? Набридло говорити про компроміс, примирення, про схід і захід разом? Набридло? По-моєму, час діяти! Знаєте, ця сесія, по-моєму, знакова. Мені здається, що ми ще не одну таку сесію проведемо. Тут у Львові, проведемо ту сесію в Києві, і мені ще здається, що буде той день, коли ми таку сесію проведемо на вулицях Донецька. Коли наша бандерівська армія перейде Дніпро, перейде Донецьк і викине ту синьожопу банду з України!
А мирно договориться можно? Вот мирно разговаривать, без этих фраз «мы перейдем Днепр, наша армия, мы банду, мы там это». Вот без этих слов можно?
Отже, перше, Славік, звичайно, ви чудово розумієте, що я як націоналіст ніколи від слів, які я сказав, відмовлятися не збираюся.
Это та бандеровская армия, которая в 1941 году вошла во Львов и устроила резню, вырезала всю интеллигенцию. Это та бандеровская армия, которая в 1943 году устроила Волынскую резню.
Вічні наші проблеми тільки через те, що ото воно прийде, отут сяде і почне тут дзявкати, і результат, що ми зараз будемо мати конфлікт.
Я бы вообще, честно говоря, с этим господином, который вот здесь сидит, поостерегся народным депутатам сидеть рядом. А они мало того, что сидят, так еще и удовольствие находят сидеть рядом с ним.
Якщо хтось з вас Марічка, нема тут Марічок, правда? Але, можливо, ваша товаришка називається Марічка, то ніколи не кличте Марічки Машею. Бо якщо вона Маша, то це форма не наша. Нехай вона їде туди, де ті Маші живуть. Якщо разом хтось Петрика обізвав Петєю, це також не український хлопчик. Він мав би звідси забратися або навчитися, як українською мовою правильно називатися.
Ви Марійки, а не Маші. А якщо ви Маші, то це москальське ім'я і забирайтеся в Росію.
В жодному випадку це не москальське ім'я.
Ви будете це говорити?
Я буду впроваджувати в життя програму свого натхненника і учителя. Знаєте кого? Степана Бандери.
Вітаємо киян та гостей столиці за сторіччям від дня народження вождя української нації Степана Бандери.
Степан Бандера, наш герой! Степан Бандера, наш герой! Кому належить Україна? Українцям! Кому належить Київ? Кому належить Україна? Українцям!
По всем критериям 71% считает, что Украина для украинцев – это патриотизм.
Так вот, Украина для украинцев, Савик, согласен, это страшный лозунг.
Я хто для вас, українець чи ні? Ви знаєте, хто я?
Ви це питання маєте.
Я Євген Червоненко.
Добре, це питання задавайте собі. Я не ваш психоаналітик і не буду за вас вирішувати ваші проблеми ідентичності вашої.
Послухайте, я вам задаю, як
Тому, будь ласка, самі визначайтеся з цим питанням.
фашисти ви.
Мова йде про те, щоб бандерівськими революційними методами наповнити сьогоднішню українську державу українським змістом, щоб ця держава була дійсно наша, ця держава була бандерівська.
Плакати вже набридло? Набридло чи ні? Не чую. Набридло бути толерастами? Набридло говорити про компроміс, примирення, про схід і захід разом? Набридло? І мені ще здається, що буде той день, коли наша бандерівська армія перейде Дніпро, перейде Донець і викине ту синьожопу банду з України!